Звідки взявся на Донбасі у 13-му році вислів "Путіну, веди війська"? Розповім те, що бачив та знаю достовірно. Почалось все це десь ближче до 2010 року. По-перше, на Донбасі з'являються праворадикали, які починають активно працювати з населенням про необхідність переходити на українську мову і відмовитись від всього руського. По-друге, в цей же час телевежі Донбасу починають транслювати російське телебачення, а місцеве телебачення активно продвигає наративи про погану Європу і хорошу Росію. По-третє, місцеву поліцію міняють на звідкілясь узятих щирих українців походженням явно з Західної України. В-четверте, одночасно з пунктом 3 Ахметов на свої підприємства влаштовує десь з 1000 добротних молодиків, які приїхали з Росії і які дуже швидко отримують громадянство України. По-п'яте, молодики фактично лише рахуються на підприємствах, а по факту вони утворюють проросійські рухи. Шосте. Нові поліціянти, ті, які з пункту 3, починають пресувати місцевих, при тому дуже жорстко, як зараз ТЦК пресують ухилянтів. Але вони пресують за те, що розмовляють по-руськи, доколупуються і штрафують будь-за що, так і вечорами і ночами б'ють до полусмерті або ж вбивають за руський язик. По сьоме, молодики починають активну протиукраїнську двіжуху, ведуть супротив безпреділу поліціянтів на фоні відстороненості місцевої влади. Восьме. Місцеве населення запугане щирими українцями. Дев'ять. У 12-му році завозять кількасот молодиків, тіпа щирих українців, праворадикалів, які фактично роблять терор місцевого населення разом з поліціянтами. Людей вбивають, пресують. 10-й пункт. У 13-му році місцевих так запугали, що вони за підтримки молодиків, що з пункту 4, тому люди і виходять з плакатами "Путін, веди війська". 11.
У 14-му році Ахметов, який хоче стати царем своєї окремої газовугольно-металевої республіки, за домовленостю з Путіним винаймає Гіркіна, з Стрілков, і той входить на Донбас.
той, що
12.
Потім Путін вирішив, що окрема газовольно-металева республіка і йому самому пригодиться. І 13-й пункт. Як невдовзі з'ясувалось, що активні проукраїнські сили на Донбас засилав саме Коломойський з ціллю віджати бізнес Ахметова.
Ось такий сценарій.
Сценарій,
який розвився на мовному конфлікті. Так що всі ті, хто і зараз роздмухують мовний конфлікт, ви всі робите розкол України на шматки. Бездумно і безглуздо. На шматки. Бездумно і безглуздо.